Ставлення до Ізраїлю за останні кілька років суттєво погіршилося по всьому світу. Якщо ще десятиліття тому західні країни беззастережно підтримували Ізраїль, то сьогодні в усіх європейських столицях регулярно проходять пропалестинські протести, опитування показують низьку підтримку Ізраїлю, а уряди великих європейських країн навіть погрожують запровадити санкції проти Ізраїлю. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як так вийшло, що Ізраїль стали всі ненавидіти і чому стався такий різкий поворот. Початок цього процесу поклав напад Хамасу на Ізраїль 7 жовтня 2023 року. Напад став несподіванкою для ізраїльської сторони, що призвело до загибелі 815 мирних, поранення отримали кілька тисяч людей, і ще 251 було взято в заручники. До речі, це торкнулося не лише громадян Ізраїлю. Цей інцидент фактично називають етнічною чисткою, оскільки бойовики Хамас просто вбивали всіх на своєму шляху. Проблема ще полягала у тому, що ні армія, ні спецслужби Ізраїлю не були готові до такої атаки, тому перші години фактично ніяк не діяли. Вже потім стало відомо, що операція Хамас готувалася таємно, а бойовики використовували тільки дротовий телефонний зв'язок. Ця трагедія, зрозуміло, тоді викликала навпаки співчуття Ізраїлю та його заходи у відповідь по сектору Гази, де розміщуються і фактично правлять хамасівці, не викликали особливих питань. Проте, чим далі тривала війна, тим більше змішувався фокус її початку, а масові бомбардування сектору Гази згодом призвели до зворотнього ефекту. Західні спільноти почали співчувати палестинцям на території та звинувачувати Ізраїль у зайвій жорсткості, потім пішли звинувачення навіть у геноциді палестинського населення. Згідно з опитуванням Pew Research Center 25-го року, в Нідерландах до Ізраїлю позитивно ставиться лише 19%, а негативно 78% населення. У Польщі 16% позитивно, а 62% негативно, у Німеччині позитивно 31% та негативно 64%. Подібна тенденція розповсюджується буквально на всі країни західного і не лише західного світу. Тільки в Сполучених Штатах зміщення не таке явне – 45% за Ізраїль і 53% проти. Хоча супротивників у 25-му році стало більше. Як же так сталося, що спочатку Ізраїль сам став жертвою агресії, але після відповіді почав втрачати свою підтримку та популярність? Ключова проблема – це війна у секторі Гази, яка триває майже 2 роки, та висловлювання ізраїльських політиків. Спочатку відповідь Ізраїлю здавалася чимось природним, але війна, що триває й досі, з великими жертвами, стала відвертати людей від Ізраїлю. За різними даними та звітами міжнародних організацій, з 23-го року на території сектору Гази могло загинути десь 50-60 тисяч осіб. Багато у чому саме через атаки Ізраїлю та блокаду території.
Блокада території сьогодні викликає великі проблеми на території сектору Гази. Західні країни заявляють, що регіон опинився на межі виживання, людям не вистачає їжі та води. Ізраїль хоч і пропускає гуманітарні конвої, проте їх недостатньо. Проблема полягає ще й у тому, що мешканцям сектору Гази немає куди тікати. До Ізраїлю шлях закритий, а Єгипет боїться їх приймати. Жахливі кадри атак сектору Гази стали розходитися світовими ЗМІ, і це не могло не викликати співчуття у західного населення, вихованого на ідеях гуманізму. Специфіка війни полягає ще й у тому, що на невеликій території сектору Гази проживає практично 2 мільйони людей, а густота населення одна з найвищих у світі. При цьому сектор Гази не має жодної системи протиповітряного захисту, тому всі атаки Ізраїлю закінчуються влучанням у ціль. Такий стан справ за будь-якого розкладу призводитиме до масової загибелі мирних жителів, а тривалість війни майже понад 2 роки перетворила сектор Гази на суцільні руїни. Війни на території Гази і раніше були, також викликали негатив з боку світової спільноти, проте вони ще не були такими запеклими та тривалими. Самі ж висловлювання ізраїльських політиків лише підігрівають розмови про геноцид у секторі Гази. Багато виступає за продовження війни та окупацію сектору Гази, деякі навіть говорять про виселення місцевого населення, що вже за визначенням підходить під поняття геноциду. Загалом продовження війни лише посилює становище Ізраїлю, і він втрачає світову підтримку. Багато проблем нерідко розглядаються скрізь призму лівих рухів. Наприклад, Ізраїль звинувачують в імперіалізмі. Війна у секторі Гази є лише частиною цього звинувачення. За останні кілька років Ізраїль активно втручався у справи інших країн регіону та проводив військові операції. Крім сектору Гази, Ізраїль останніми роками регулярно атакує Ліван з метою знищення Хезболи, нещодавно провів операцію в Ірані через ядерну зброю, втрутився в конфлікт на боці друзів у Сирії, завдавав ударів по Ємену, а точніше по хуситам. Всі так чи інакше є ворогами Ізраїлю в регіоні і хочуть його знищити. Однак такі атаки Ізраїлю сприймаються виключно як імперіалізм і нахабна атака всіх своїх сусідів з різних приводів. Зрозуміло, що це порушує міжнародне право. Частиною імперіалізму називають окупації та анексії територій. Ці проблеми існують вже давно, проте сьогодні на них знову загострили увагу. Анексованими територіями вважаються Голанські висоти у Сирії та Східний Єрусалим у Палестині. Окрема тема – окупація територій, наприклад, так називають поселення біля західного берега річки Йордан. Ізраїль, по суті, колонізує цю територію, що засуджується ООН та багатьма країнами. Сьогодні питання сектору Гази також стоїть на порядку денному, що буде далі. Знову ж таки, ізраїльські політики навіть відкрито просто розглядають окупацію території, що й викликає негатив у світовій спільноті. Європейські країни навіть стали визнавати палестинську державу і продовжують таку тенденцію, хоча раніше відмовлялися це робити.
Під час повалення режиму Асада в Сирії Ізраїль також скористався моментом і захопив прилеглі території до Голанських висот. Постійна експансія Ізраїля викликає критику та звинувачення в імперіалізмі. Навіть усередині Ізраїлю такі дії схвалюються далеко не всіма, а уряд Нетаньяху швидко втрачає свою підтримку. Звинувачення у сіонізмі та апартеїді також давні для Ізраїлю, але знову ж таки стали актуальними у зв'язку з новою війною. Сучасними лівими рухами сіонізм сприймається як ворожа ідеологія як така, оскільки в основі власне націоналізм. У ньому багато лівих бачать проблеми сучасності. Так Ізраїль надає можливості переїхати до своєї країни етнічним євреям та людям, які культурно належать до єврейської нації. В Ізраїлі є, наприклад, громада чорношкірих ефіопських євреїв, тому його не можна назвати етнонаціоналістичною державою. Більше того, там проживає чимало арабського населення. Сіонізм нерідко прирівнюють до фашизму чи інших ультраправих ідеологій через його сфокусованість на створенні єврейської національної держави, хоча такі порівняння у цілому не мають ніякого сенсу. Тема апартеїду багато у чому стосується скоріше окупованих територій, оскільки в самому Ізраїлі близько 20% населення становлять араби, які мають власну партію, громаду та рівні права. А ось становище палестинців на західному березі річки Йордан залишає бажати кращого. Human Rights Watch у своїй доповіді звинувачують Ізраїль в утисках палестинців на території Західного берега, а Amnesty International писали про неправомірне затримання палестинців та звинувачення у злочинах, які вони не вчиняли. Більше того, декого навіть судили через військові суди, а не через цивільні, що порушує права людини. Створення єврейських поселень на території Палестини в цілому створює нерівність між людьми, що там проживають, а також їх сепарує, що викликає додаткові конфлікти та питання щодо прав людини. Антисемітизм як фактор, який часто також називають, має місце бути. Історично західні суспільства загалом були антисемітськими, і лише після трагедії Голокосту стався перегляд ставлення до євреїв, а світові країни, на той час СРСР та Сполучені Штати, дозволили створити Ізраїль та його визнали. Власне, суть створення такої держави і полягала у тому, щоб євреї могли одержати захист від власної держави і щоб трагедія не повторилася. Вже у 21 столітті все це стало переглядатися, а стан справ змінюватися. Нинішні тенденції у цілому можуть також сприйматися як антисемитські, а пропалестинські гасла також звучать як заклики до повного геноциду та депортації євреїв з їхньої землі. Політичне гасло «від річки до моря» по суті закликає до ліквідації Ізраїлю та євреїв у регіоні, у деяких європейських країнах воно навіть визнано екстремістським. Зростання антисемітизму стало відчутним у Європі, а в деяких країнах було зафіксовано навіть єврейські погроми. Такого не було в Європі десятиліттями. Ненависть до євреїв та Ізраїлю нормалізується через ситуацію у секторі Гази, що призводить до відродження явного антисемітизму у Європі.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що ненависть до Ізраїлю почала зростати через війну у секторі Гази, що забрала десятки тисяч мирних життів. Претензії також є щодо інших військових операцій у регіоні, окупованих та анексованих територій. Сьогодні підтримка Ізраїлю як ніколи низька. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.